Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 19 березня 2025 року карта дня Трійка жезлів. Трійка жезлів символізує ріст, розвиток, розширення горизонтів, планування та рух уперед. День обіцяє бути перспективним та надихаючим. Це день, коли варто оцінити свої можливості, планувати майбутнє та не боятися робити перші кроки в новому напрямку. Це сприятливий час для розширення контактів, навчання, обмірковання довгострокових цілей та закладання фундаменту для майбутнього. День може принести нові можливості для зростання та розвитку, як у кар'єрі, так і в особистих справах. Ви можете побачити реальні результати своєї роботи або отримати важливий знак, що рухаєтеся у правильному напрямку. Успіх сьогодні залежить від активної позиції. Не варто чекати, що все відбудеться саме по собі. Можлива взаємодія з людьми з інших міст чи країн, подорожі або планування поїздок. Якщо у вас є стосунки, карта може символізувати зміцнення та перехід на новий рівень. Це може бути момент, коли пара обговорює спільні плани на майбутнє, переїзд або подорож. Якщо ви самотні, трійка жезлів може вказувати на нові знайомства або перспективи романтичних стосунків, які скоро увійдуть у ваше життя. У сфері роботи день сприятливий для пошуку нових можливостей, розширення бізнесу, ділових переговорів та стратегічного планування. Карта наголошує, не варто зволікати, використовуйте всі можливості, які сьогодні відкриваються. Уникайте сумнівів і страхів, настав час довіряти своєму баченню та йти уперед. Плануйте майбутнє, але не бійтеся робити перші кроки вже зараз. Шукайте нові контакти, ділові знайомства або інвестуйте у власний розвиток. Навіть якщо зараз ви тільки спостерігаєте, це сприятливий момент для наступних дій. Дякую за увагу, вподобайки та коментарі. До зустрічі у нових відео.